Ось і промайнув місяць з моменту отримання phalaenopsis San Jose. Я вас запрошую подивитись динаміку розвитку цієї мультифлори. Вона почала активно нарощувати корінці від шиї та на поверхні ґрунту. Гарно відновився тургор листя, навіть самі нижні листочки на дотик наповнені вологою. Росте молодий листочок із центру розетки, а також прокинулася одна брунька на квітконосі, яку я нещадно відламала. Не хочу давати їй зараз квітнути. А тепер подивимося, що відбувається у горщику. На жаль, зростаючих корінців я не бачу. Ті, що проглядаються, не псуються, отже процес загнивання зупинено. І, звісно, не обійшлося без сюрпризів. Знайшла цілу галявину грибів. Із досвідом знаю, що вони не зашкодять ні корінню, ні орхідеї. До того ж, мені не хочеться зараз її пересаджувати, щоб не спровокувати додатковий стрес. Тому прийняла рішення зробити отвори по діаметру горщика, щоб збільшити кількість повітря у посадці. Ось так у мене вийшло. Отвори робила паяльником, обережно оминаючи місця зі здоровим, здоровим корінням. Сьогодні нічим її обробляти не буду, а от наступний полив зроблю замочуванням з мікохелпом, бо він в своєму складі має триходерму, це покращить стан ґрунту. Зараз ставлю її на місце та буду спостерігати.